Хто не пам'ятає легендарні кайдашеві сварки зі школи? Мотря проти свекрухи, битва за грушу, війна через свиней. Класика, правда ж? А тепер цікаво, як повість 1878 року досі залишається такою живою? Чому Кайдашева сім'я не сходить зі сцен театрів? Як серіал «Спіймати Кайдаша» у 2020-му на СТБ підкорив всю країну? 1878 рік. Іван Нечуй-Левицький створює повість, яку сам назве найкращою у своєму житті. І не дарма. Адже її герої не вигадані, а справжні люди. Родина Мазурів із села Семигори на Київщині, де служив батько письменника. Цікаво, що нащадки тих самих Кайдашів і досі мешкають у Семигорах. Як багато українських творів того часу, Кайдашеву сім'ю радянська влада змусила відкоригувати. Автор хотів, аби груша, та сама причина всіх сварок, цвіла і сіяла роздор далі. Але радянським критикам такий фінал здався надто гострим, тому в них груша всохла і всі примирилися. 1993. Перші роки незалежності. В Україні вперше з'явився мобільний зв'язок, а ми отримали екранізацію класики «Кайдашева сім'я». Режисер Володимир Городько створює фільм, який став еталоном того часу. Уявіть собі, Богдан Ступка як Кайдаш і Раїса Недашківська як Кайдашиха. Справжня магія на екрані. Перша серія вийшла на УТ-1 у 1993-му, а друга аж у 1996-му. Фільм знімали точно до тексту. Тож, якщо ви хочете побачити, а точніше почути Кайдашеву сім'ю такою, якою її бачив Нечуй-Левицький, вам сюди.
Ой, убивають. Люди! Люди добрі!
А ось і він, серіал, який змусив знову говорити про Кайдашів всю Україну. 2020 рік. Сценаристка Наталія Ворожбит переносить легендарну родину у 21 століття. Євроремонти, мобільні телефони, революція гідності, АТО ООС. І головне, свідомо прибирає радянський хеппі-енд. Груша не всихає, а родить. А конфлікти між родичами тривають. Історія, що охоплює 9 років життя героїв з 2005 по 2014, була знята всього за 3 місяці. Для серіалу звели справжній двір Кайдашів у селі Мотижин під Києвом, а ще використали старовинну церкву святого Онуфрія у селі Липовий Скиток, збудовану у 1705-1706 роках. У ролях актори, які після виходу серіалу стали справжніми народними улюбленцями.
Віктор Жданов Омелько, Тарас Цимбалюк Карпо, а головне комбо Кайдашиха та Мотря Ірина Мак та Антоніна Хижняк. Дует, який важко забути.
Отако ранку підійду, скажу: доця, вставай, доця, вставай, бо вже ж не рано. Вона вивернеться, як та кобила на кроваті, тільки сопе. От кобили чую!
Найбільше мороки виникло саме з Мотрею. Шукали довго, бо треба було не просто бойову невістку, а жінку з характером і харизмою. Зйомки вже стартували, а Мотрі все ще не було. Попри сильне бажання, акторка Антоніна Хижняк спочатку не пройшла відбір. Її визнали немедійною. Та зрештою сценаристка Наталія Ворожбит наполягла саме на ній, і не дарма. Для самої акторки це стало першою великою роллю у кіно. Не обійшлося й без скандалів. Суржик у діалогах героїв серіалу критикували хто тільки міг. Але саме це, на думку авторки сценарію, і зробило серіал справжнім та живим. Музика в серіалі – окрема історія. Пісню етногурту Даха Браха, що спеціально обрали за ініціативи сценаристки, одразу задала справжній український настрій усьому проєкту. «Спіймати Кайдаша» отримав премію «Золота дзига» 2021 року як найкращий ігровий серіал. І вже за перший місяць після прем'єри його подивилися понад 10,5 мільйонів глядачів. І, звісно, головне питання, яке хвилює всіх фанатів, чи буде продовження культового серіалу. Авторка Наталія Ворожбит відповідає коротко і чітко: ні.
Продовження неможливе. Продовжуйте в своїй голові. Мені здається, я сказала все.
Але хіба це зупинить нас від того, щоб знову передивитися цю вічну історію? Секрет Кайдашевої сім'ї простий. Це не просто повість, це наше українське, бо ми такі, бо ми смішні, бо ми вперті. І бо, попри все, ми залишаємося сім'єю.